Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім про Петриківський розпис. В нашій Дніпропетровській області є селище, яке називається Петриківка. В цьому селищі зародився Петриківський розпис. Це декоративне візерункове малярство. Цим чудовим розписом прикрашають сільські хати, музичні інструменти, посуд та різне кухонне приладдя. Ось подивіться, який гарний чайник. А це глечик. Ось ще глечик і невеличка мисочка. Ось такий глечик. Яка гарна мисочка. А ось, малята, фруктовниця. Ось ще який гарний глечик. Подивіться, які гарні, великі та маленькі тарілочки. А ось іще. В петриківському розпису переважають рослинні мотиви. Це різноманітні ягоди, квіти, листочки, бувають птахи та тварини.
Ось дошки для кухні. Ними користуються господині. Ось така велика діжка. А ось пасхальне яєчко. Розпис Петриківський. Зараз, малята, подивіться на різноманітні вироби з петриківським розписом. Цей розпис неймовірно гарний, яскравий, рідний. Золоті руки петриківських майстрів створюють красу, яка милує око та наповнює насолодою душу від того, що ми можемо милуватися цією різнобарвною красою, красою петриківського розпису. Петриківський розпис – це перлина України.